Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми закінчуємо розгляд партій, які були зіграні на 57-му меморіалі Капабланки, що пройшов на Кубі. Як ви пам'ятаєте, перед останнім туром перше місце з відривом в одно очко від найближчого переслідувача посідав відомий український гросмейстер Руслан Пономарьов. І, звісно, граючи в останньому турі білими, головна його мета була не програти партію. В такому випадку він гарантовано ставав переможцем цього змагання. Граючи проти індійського гросмейстера Чопри, він дуже професійно підійшов до цієї задачі і обрав підходящий дебютний варіант. Після Е4 С5 зіграв суперник Пономарьова. Сицилійський захист, який зазвичай веде до дуже гострої, цікавої боротьби. Якби Пономарьову треба було будь-що перемагати, то він зіграв би кінь F3, далі D4, основне продовження білих в цій ситуації. Однак Руслан Олегович зіграв C3. Це інше, більш спокійне продовження, яке в теорії сицилійки має назву система Алапіна. Білі готують просування пішака на d4 і побудову пішакового центру. Це осередок позиційної, спокійної боротьби в океані гострих варіантів відкритої сицилійки. Після кінь F6 Е5 грає Пономарьов, далі d4, CD і кінь F3. Кінь c6, взяття на d4, після d6, слон c4 і кінь b6. На b5 ставить атакованого слона Пономарьов, зв'язуючи коня, взяття, кінь б'є Е5. Кінь чорних атакований двічі, тому Чопра грає слон d7, взяття ферзь б'є d7, на дошці ізольований ферзовий пішак. Звична ситуація для системи Алапіна. Кінь c3 грає Пономарьов, маючи на увазі просування на d5, однак чорні ставлять пішака на e6, 2 нулі і знову атакують пішака d4. Білі захищають, виводячи слона, слон e7, ферзь b3, 2 нулі і тура f d8. Кінь d5 грає Чопра, блокуючи пішака, і пропонує розмін на цьому полі. Якби Пономарьову треба було ускладнювати боротьбу, то він зіграв би тура АЦ1. Однак і в цьому випадку навряд чи білі могли отримати якусь велику перевагу. Але спортивна задача Пономарьова була більш простою. Він забирає на d5 і після взяття ферзем партія переходить до ендшпілю. Також відбувається розмін на c6, і в таборі чорних утворюється ізольований пішак тура dc1. Виникло абсолютно рівне закінчення, яке дуже часто в практиці сильних гросмейстерів закінчувалося нічиєю. Наприклад, в партії Андрейкін Ніхал Сарін 2021 рік чорні зіграли слон f6, відбувся розмін пішаків, далі тура d1, взяття на b2, тимчасово білі пожертвували пішака, але відразу його відіграли. Тура d6, d4, взяття і на дошці абсолютно нічийне турове закінчення.
Наша ж партія тривала не так довго. Тура c8 зіграв Чопра, тура c4 пішов Пономарьов, українець запропонував супернику нічию, і Чопра погодився на цю пропозицію. Так Руслан Пономарьов, зігравши в нічию, зумів посісти перше місце на цьому змаганні, підтвердивши свій статус рейтинг фаворита. Перед собою ви бачите турнірну таблицю після останнього 10-го туру. Руслан Пономарьов зберіг відрив в одне очко від найближчого переслідувача. Цікаво, що аутсайдер цього змагання, норвезький росіянин чи російський норвежець, як кому завгодно, Євгеній Романов, здобув таки в останньому турі свою першу і єдину перемогу, перегравши не кого-небудь, а дуже неприємного суперника для Руслана Пономарьова, датського гросмейстера Матса Андерсена, єдиного, хто зумів перемогти Руслана на цьому змаганні. Отже, 4 перемоги в активі Пономарьова, найбільше з усіх учасників і заслужена перемога на цьому турнірі. Тож вітаємо Руслана Олеговича та його численну армію вболівальників з черговим значним турнірним успіхом. Все ж таки зараз ось такі впевнені перемоги українських шахістів на міжнародних змаганнях зустрічаються не так часто, як би нам того хотілося. Тому ця перемога екс-чемпіона світу стає ще більш приємною. Дякую всім глядачам, хто спостерігав за цим турніром разом з каналом «Шахи для всіх». Я виклався на всі 100% і майже без запізнень викладав огляд цікавих партій Пономарьова на цьому змаганні. Цікавих партій було дійсно дуже багато, особливо в першій половині цього турніру, коли Пономарьов боровся за перше місце. Ну а потім, міцно закріпившись на першій позиції, Руслан Пономарьов діяв професійно, не ризикував без особливої необхідності і, зробивши нічиї в останніх трьох партіях, виконав свою спортивну задачу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!